Мене звати Надія, мені шістдесят чотири. І я вперше кажу це ім'я вголос так, наче знайомлюсь сама з собою. Бо усе життя була для когось, для нього, для них, для всіх, тільки не для себе. Я вийшла заміж у двадцять один, не з великого кохання, а з великої надії, що буде добре, що буде сім'я, що буде любов. Було життя, справжнє, буденне, важке. Михайло, він не був поганим чоловіком, просто таким, як більшість, мовчазним, різким, завжди втомленим. Любов наша не палала, вона тліла, як недопалок в попільничці. Діти народжувались не для радості, а треба, бо так прийнято. Я працювала вчителькою, він водієм на фірмі. Ми все життя крутилися, як білки в колесі. Кредити, город, комуналка, куртки на виріст, свята, де всі ситі, окрім мене. Я думала, це є щастя. А потім одного вечора він не прийшов додому. Через три дні сказав: «Я пішов, у мене інша, молода, там усе по-іншому». Впала тоді не тільки стеля, впало все – віра, шлюб, повага. Я не кричала, не просила, я мовчки зібрала речі й подала документи на закордонний паспорт. Бо діти. Син саме вступив на бюджет, але треба було знімати квартиру. Донька закінчувала школу, мріяла про весілля, як у фільмах. Я поїхала до Польщі. Спочатку мила підлоги, потім доглядала стару польку, ту, що щодня плутала моє ім'я й ображалася, коли я плакала ночами у ванні. Робила все, посилала кожне євро. Сину на квартиру, бо не хоче жити в гуртожитку, доньці на весільну сукню з відкритою спиною. Собі нічого, максимум крем для рук за два євро, бо потріскані до крові. Десять років. І жодного разу діти не спитали: «Мам, а тобі не болить? Мам, а ти щаслива?» Коли я сказала, що хочу повернутись, бо сил більше немає, син мовчав. Потім скинув повідомлення. Тут квартира дружини. Ми поки що не маємо місця для тебе. Донька відповіла голосовим. «Мам, ти приїжджай, але ненадовго, добре? Бо з малим важко, ще й твій характер, ти завжди з порадами, нам і так вистачає проблем». Я сиділа з телефоном у руках і не плакала. Просто не могла дихати. Я віддала йому все, а вони віддали мені тишу і відстань. Я живу в маленькій кімнаті в гуртожитку для самотніх жінок. Поряд інші мами, такі ж, як я. Ми мовчимо вечорами, але очі у всіх однакові. В них біль, якого не заслужила жодна з нас. Мене зрадив чоловік, але це було зрозуміло, очікувано. А от коли зраджують діти, це ріже так, що серце не встигає кричати. Тепер я вчуся жити, дихати, прощати собі за те, що поклала життя на вівтар, де ніхто не молився.